А зараз, малята, у нас заняття з ліплення. І ліпити ми будемо зимового птаха, саме синичку. Давайте роздивимось її. Вона маленька, гарненька, чепурненька та різнокольорова. Зверніть увагу на колір її тулуба. Він жовтий, а голівка і пір'ячко сині. А ще сама синичка маленька, кругленька, немов маленька куля. Ось саме таку синичку ми і будемо ліпити. А для ліплення птаха нам потрібні різнокольоровий пластилін, дошка, стека та ножиці. Так, я не переплутала, саме ножиці. І ліпити ми будемо ось такого чудового птаха, синичку. І так, починаємо нашу роботу. Але ж перед тим потрібно розм'якчити, розігріти та підготувати наші умілі ручки, наші пальчики. А для цього виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається «Пташка». Повторюйте за мною. Пташка літала, крила розправляла, а долоньки у малят, наче крила у пташенят. Давайте ще разочок. Пташечка літала, крила розправляла, а долоньки у малят, наче крила у пташенят. Ручки підготували, починаємо наше ліплення. Розпочинаємо наше ліплення синички. Беремо великий шматок жовтого пластиліну, розм'якчаємо його пальчиками, потім робимо кулю таким способом або ось таким. Кулю зробили. Далі, притримуючи однією рукою з однієї сторони, з іншою, використовуючи прийом витягування, будемо робити пальчиками ось такі рухи. Дивіться, раз, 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 раз. Досить, цього достатньо. Підрівнюємо. А зараз нам потрібні знов ножиці. Подивіться, що я роблю. Я буду робити справжній хвостик синички. Ось я його зробила. Можна ще одного разочок. Ось який хвостик. У нас получився жовтий тулуб з жовтим хвостиком. Покладу це ось сюди. Далі я беру, у мене є два шматка синього пластиліну. Один для голівки, інший для крил. Я його ділю навпіл. У мене вийшло три частинки. Один, два, три. Беру найвелику для голівки, розм'якчаю, роблю кулю. Далі цю кулю прикладую до тулуба і примазую Кінчиком пальчика зі всіх боків, щоб голівка не упала. Ось що у нас вийшло, подивіться. Але ж у птаха є дзьоб. Що потрібно робити? Тримаємо двома пальчиками за голівку зверху та знизу за тулуб, а потім витягуємо, як хвостик, витягуємо наш дзьобик. Ось що вийшло. Так, і дзьобик готов. Тепер нам потрібні крила. Для цього я беру один шматок пластиліну, розм'якчаю його, скачую і роблю ось так от придавлюю. Опа, є. Потім примазую його до тулуба. Примазала. Потім інший шматок пластиліну. Ось так розм'якчаю, придавлюю і теж примазую з іншої сторони. Але ж я хочу показати крила птаха. І тому використовую ножиці. Дивіться. Раз, раз, раз. І з іншої сторони. Раз, раз, раз. Ось такий птах получився. Але ж він у нас без очей. Як зробити оченята? Для цього будемо використовувати чорний та білий пластилін. Спочатку шматочок малесенький білого розриваємо навпіл і скачуємо маленькі кульки. Ось так пальчиками. Дивіться, що я роблю далі. Я приклала ось так, а далі приклала ось так. Але ж це не оченята. Далі шматочок чорного ділю навпіл. І теж скачую кулечки. І ось подивіться, що у мене получилось. Так. Так. Ось, подивіться, які оченята у нас получились. Цю пташечку я покладу теж на галявинку разом з іншою. І ось подивіться, малята, які дві чарівні синички у нас вийшли. Я бажаю вам успіху в роботі і дуже чекаю ваші роботи з ліплення синички. До зустрічі, малюки!